Що? Ти чого вже туди йдеш?
Та я в туалет хочу сходити.
Ти знов зараз мені вийшов, бо там обіцяє, там сідає мене ще дупа мокра.
Та не обіщу, я попадаю. Ти ви в туалет ходити дома. На...
Ну то ти додому йди.
От сюди.
Видиш, що під тебе не зроблений, ти високий. Що? Попробуй хоч би і та капля, я тобі говорю, хлопче.
Я не можу так попісяти.
Я тобі зараз дам, ти ще зразу в штани втієш. Двічі не прийдешся, то мені попсипай, бо йди сусідам помагай катки рубати. То вже стіль, як я лука.
Що ти, діда, такий нервовий сьогодні?
Закривай на тривогу, бо там кури ходять, болото на ноги, срать мені там на плитку.
Добре.
Що? Все нормально.
Ти нервуєшся, старий. Твоїм болотом, де не стану, всюди болото.
Треш!
А що?
Ай, боже, ну я кричу вже, би болото не носили, воно бере мені то обтирає.
Постав якийсь коврик або що, щоб...
А то параші коврик буду ставив.
Щоб сходив в туалет, зразу і ноги повитирав.
Тут де туди стань? Де туди стань?
Добре, не нервуйся.
До трави де витрать. Єло по плечі, по плечі.
Ти нервовий того року, чи що ти є після тих свят?
Знаєш що, ти ба там не піволя, не вурхай, а тебе не ставай дуже. Не було пару днів, якийсь спокій прилізло, вже, вже починає нерви мені регулювати. Ай, дитино, дитино, ти своє, ти свою смерть малий не мреш, бо я або грохом малий, або що.
Чого? Та що ти переживаєш?
Ти, ти такий наглий, ти, ти такий, дідовня, ти вперте мале, ти ходе би нам збитки робити.
Які збитки діда роблю, я до тебе прийшов як колега, що я тобі вже роблю?
Старий, та би пленка вона би то не блокувала. Я би ти так зараз придав до двірка.
Опель що мій там, ти дивився до нього?
То ти твого дивився, та він скоро тут буде горів на Пасху, замість резини. Ти, ти того тріпака давай з подвір'я вже забирай.
Ми якраз поїдемо, би купили акумулятор або що зарядили.
Слухай, та ти у трубки на горі купили на тормоза, ти акумулятор будеш купувати.
Ну такі то справи.
Ти забери там на доматах, що паркомісця нема чи що?
Нема там паркомісця.
Двічі мені знову лише молока принесла. Видиш, яку сусідку добре маю?
Ну, файно, файно, дід, холодець є?
Ну. А гімна, ти що? Дома жерти не маєш?
Що я мав одну миску холодцю та й все.
Один, один прилізе, на ті телефони заряджає, другий прилізе, жерти. То вам що, ресторан?
Та я не то, що навіть тут їсти, ти би мені просто е, там чи Олі би попросив, чи що в судочок, я би собі вдома вже би поїв.
Чуєш, хоч жерти плати? В ресторані кілька холодечку. Холочу, я не маю холочу.
Та в тебе що, то тебе...
Маю. Олів'є маю, вов.
Та ти диви, скільки в тебе їдла ще.
Поход.
Шуба, хо, олів'є, холодець.
На, диви, сир. І ще, ще, похол... Ти чого ще по холодильнику дивиш, ти?
Та я так я просто на око бачу, що там є.
Ти? Ти мені ще здається, ти вже скоро почне гроші з хаті виносити.
Та де ти, що? Що?
Зробили з моєї хати по незламності. Погріти ще, наїсти ще, телефон зараз. Де до Львова, там є точки для, для людей, щоб ще погріти туди ще. Чого ти до мене прийшов?
Ти як до кінта до свого близького прийшов.
Ти хоч якби був кінтом, то ти би приніс флешку, каже, на, старий, бери, тримай.
Я хворий.
А щоб ти пив, я собі.
Чекай, дай я до, до кінця до, виздоровію і всі разом ще сядемо всі і вип'ємо по п'ятдесят.
Я поставлю.
Я з вами гумніками за стіл більше один не сіду.
О!
Я не маю здоров'я.
Чи ти дурний, діда?
Все, я, я не маю здоров'я пити.
Бачу, як ти качався ще тут, то я б...
Ну і потім серце, знаєш, після того всього. Ну, а я тебе положив на лопатки, твою одну руку.
Я навіть так би не качав.